Друзі, вітаю, радий вас бачити. Хтось мені оце писав ще вчора, що давай далі огляди. Сьогодні така погода, ну це я не для приколу, я там це, ну але я працюю все одно зранку до вечора. Мене попросили огляд цієї машини ще раніше, я не дотримав слова. Хтось і сказав, що скину, забувся, запрацювався. Хонда джаз. І я зараз зроблю і на YouTube огляд, і для клієнтки буде разом. Так що, ну, можливо, хтось зацікавиться, звичайне авто, але що, тоді працюємо, гарного дня. Дзвоніть. Що тут, бачите, купа машин. Працюємо. Значить, що я хотів, хоч і дощ, але зроблю. Отака Хонда джаз, 2009 рік, 1,4 МПА, звичайний двигун на титанових 16 дисках. Значить, фарбували ми в ній. Тут було крило трошки зім'яте з аркою, з цим порогом, десь так пофарбовано. І фарбували ми в ній капота, бо була сильна царапина. А так ніби все в рідній фарбі, якщо я нічого не забувся. Але кого цікавить, я детально надаю інформацію. Бо авто трошки є, їх не так вже й мало, то я не встигаю все запам'ятати. Значить, бо є й свої авто, і інші часом, ну, там колегів. Значить, такий простий салон. Що у нас тут є? Кермо ми обшили, бо воно було, ну, тут чесний пробіг, я нічого не... Ми її так купляли в Німеччині, 267. Ми її вже продаємо, там хтось повірить чи ні, це її собівартість ціна. Просто так, чисто, аби повернути гроші, щось у нас підвисло. Значить, проблема оцей значок, я не знаю, як його покрасити, і тут підтерто. Показую все, як є. Двигун, коробка, сцеплення, все в ідеалі. Магнітола працює. Кондиціонер не дозаправлений, я його так не заправляю, бо я ним не їздив. Він так слігінця дує, ну його треба заправляти. Все скажу так, як є по чесноку, щоб там було так, як є. Значить так, тут є він-код, може хтось захоче. Далі покажу. Гума літня, непогана, титани взагалі хороші. Взагалі тут ще й вироботки немає на дисках передніх тормозних. Задні теж, якби це ж практично не мають вироботки. Гума літня в нормальному середньому стані. Значить так, який вона рік, 19 рік. Континенталь. Далі, що я хотів ще під капотом показати. Отакий тут двигунчик. Маленький отакий акумулятор. Ми його купляли нового взагалі. Тут двигунчик сухий. Це він працює, зараз ще дощ, може шум йде. Ну, він класно працює.
Воно дуже економне, якщо в городі їздити, взагалі 6 літрів, якщо жінка буде їздити. Якщо мужчина там трохи газує, то трохи більше. У мене вона десь 7 бере по городу, я неї катався трохи по роботі. Вона реально економна, якщо для города. Коли 1,6 МПІ, то він в мене бере десятку, наприклад, так як я їжджу. Значить, я тут колись показував прикол з сидіннями, як вони складаються. Отак. І далі. Зараз. Секунда. Далі беремо тут. Тільки це треба сховати. Отак. І місце купа. Значить, тут в мене ще й склад в багажнику. Ну, такий багажник, шторки немає. Така машина. Що є, те маємо. Значить, ну, що тут сказати? Економне нормальне авто. Гольф 9-го року буде стоїти 6,5. Тут 5,4 плюс, не знаю, щось можна ще чуть-чуть. Сертифікат, може на бензин. Якщо реально щось трошки ще скинемо. Все, гарного дня вам, друзі. Кого що цікавить, значить, тако пройдуся, вже все одно змок. Так і так. Значить, що в нас тут є? Цей гольф не продається. Це, значить, Фабія. В класному стані, в ідеальному взагалі. Гольф TSI 1,4, Фабія, да, 1,4, 9 рік. Цей 12-13 рік, 171 пробігу. Значить, 180 пробігу, 10 рік, Логан. Яскравий, семимісний, в рідній фарбі, 180 пробігу. Значить, це оливковий гольф. Як я сьогодні говорив з підписчиком, мені його цікавить. Вольво ще буде поліруватись, хімчиститися, жде свою очередь, поки так виставив його. Вольво хороше, 12 рік, 1,6 дизель, В50 на тряп'яному салоні, але дуже збережений, 193 оригінального пробіга, можливо, когось зацікавить. Ford Focus дизельний, 1,6, 12 рік. Тут хтось мені розказував, що Я казав, що вся машина в рідній фарбі, одне праве, то й ліве заднє крило фарбоване. Хтось розказував, що там 10 підкрасів, ще щось, пробіг скручений з мільйона. Ну, коротше, треба щось людям робити. <coughs> Значить так. Ну, от такий на титанах. Без ржі, все нормально, він підготовлений, похімчищений, пополірований. На п'ятого гольфа в таку ціну я не знаю, чи є на ринку. Да, в ньому четвертий рік, третім розмитили, 250 пробігу. На звичайній комплектації. Кондиціонер без підігрівів, 4 стеклопіднімачі. Шторка в багажнику є, комплект є там. Теж якби цей кадік. Коротше, просто стоїть, його треба готувати. В ньому треба робити покрасочні роботи. Кадік хороший, з рідним пробігом. Так ніхто не хоче купляти, то будемо оригінальний пасажир. 1,6 MPI на гумі Continental зимові. Значить, в ньому є і тюф, і сервіска, 270 оригінального пробігу. Це ціна та, як я не підготовленого. Ну, може бути ще трошки торг. Тут кондиціонер працює, все класно. Підвіска, все в ідеалі. Ну і на сьогодні завершу, напевне, нашу трансляцію, скажімо так. Так що, друзі, все, гарного вечора. Вже скоро вечір, скільки у нас? А, 4 дня. Всього доброго. Щось когось цікавить, стараюсь всім дати відповідь, надати інформацію. Телефонуємо, дзвонимо. Всім гарного дня.